Ти прокидаєшся зранку, а відчуття, ніби ти всю ніч вагон не розвантажував. Нам потрібно, тобі потрібно, мені було потрібно літра 3 кави, щоб просто увімкнути мій мозок. Я приходив, можливо, ти себе впізнаєш, приходиш з роботи, падаєш на диван, береш телефон і все. День просто закінчився. Знайомо? Ти думаєш, це вік, це погода, на погоду так щось там, коліна болять, чи вітамінів не вистачає. І тобі скажу, що ні, зовсім справа не в цьому. А справа в тому, що я і ти, як би це грубо не звучало, ми діряве відро. Знаєш чому? Тому що ти стараєшся наповнити себе енергією, але в тебе, як і в мене, були пробоїни жорсткі і сильні, через які наша життєва енергія прямо витікала у цей світ, іншим людям, обставинам, тому, чого нас навчили, нашим звичкам, нашим завченим паттернам. Сьогодні я тобі на своєму досвіді розкажу і покажу, як ці дирки конкретно залатати. Перша звичка – телефон як крапельниця. Перша і головна діра – це наш екранний, твій екранний час. Дивись, як це працює, в принципі, технічно. Твоя увага – це валюта, еквівалент енергії в цьому світі. Коли ти скролиш рілси чи новини, ти не відпочиваєш, повір мені, не відпочиваєш. Ти інвестуєш свою увагу в чуже життя, в сміття і в страх. Ти помічав, коли ти посидів годину в Тіктоці, в Інстаграмі, там чи 2 години, коли у тебе були справи. Все, в голові туман, як овоч, нічого не хочеш. А чому? Бо тому що ти віддаєш свою енергію системі. Ти підключаєшся до крапельниці, тільки вона в тебе не заливає не ліки, а вона з тебе висмоктує життя. Я заборонив собі брати телефон в першу годину після сну. Це закон, це моя дисципліна. Телефон не брати годину після сну. Спробуй, і ти будеш в шоці, скільки в тебе з'явиться сил. Друга звичка – дешевий дофамін. Це їжа, фільми для дорослих і ігри. Друга діра – це пошук дешевого кайфу. Ми стали просто наркоманами. Солодке, фастфуд, фільми для дорослих, ігри. Наш мозок – це біохімічна машина. І коли ти даєш йому легкий кайф, він перестає виробляти енергію для складних дій. Навіщо йти в зал? Навіщо будувати бізнес, якщо можна з'їсти шоколадку, пограти ігри, подивитися фільм для дорослих?
Ми просто каструємо свою волю, каструємо своє життя, свою енергію. Ми робимо самі себе своїм вибором слабкими. Розумієш? Дисципліна – це не тюрма. Дисципліна – це відмова від дешевого лайна для дорогого результату. Переслухай це ще раз. Коли я був жирним, я жив на цукрі, на фастфуді, на жирному, енергії було ноль. Просто ноль. І навіть зараз, коли я, наприклад, на масі, енергії менше, ніж коли я їм повноцінно і я на сушці. Зараз я тримаю режим. І можу я реально пахати як машина, тому що я знаю, що робити, як робити і що мене захоплює. Третє – це наші незакриті цикли. Третя діра – це наші висяки, скажімо так. Обіцянки, які ми не виконали, справи, які ми відклали, образи, які ми носимо. Гештальт, наші гештальти. Кожна незавершена справа – це фонова програма, як в твоєму комп'ютері. І вона жере нашу оперативну пам'ять, тобто нашу енергію. З понеділка почну, треба зробити одне, треба зробити друге, почну худнути, почну дієту, почну харчування, почну цілі, почну нове життя, почну звички. Ти про це не думаєш, але мозок витрачає на це ресурс. Елементарщина. Візьми листочок, ручками на папері, випиши все, що висить у тебе в мозку, все, що ти відклав собі. І або зроби це, або викресли нахрен і забудь. Просто звільни свій кеш. Елементарно і просто. Але зроби це. Зроби це. Мозок буде відмовляти, я тебе попереджаю одразу. В загальному, де взяти тобі енергію, що тобі потрібно робити? Перше. Перестань пити енергетики. Номер раз. Тому що це енергія в борг. Ти тіла блокуєш певні дофамінові і гормональні рецептори, ти думаєш, що у тебе енергії немає, потім йде конкретний відкат. Друге. Почни шукати, куди ти зливаєш енергію. Ти прекрасно знаєш і будь чесним перед собою. Наступне. Забери телефон зранку і перед сном. Зроби це собі за дисципліну, за звичку. Наступне. Прибери цукор і порно. Це паливо для невдах, для слабких. Наступне. Закрий старі справи. Очисти свій кеш. Це є ті звички, ті прості, елементарні, примітивні звички дисципліни, коли у тебе Повертається твоя енергія, ти стаєш незручним для системи, ти починаєш творити своє життя. Тому що чому? Тебе багато енергії, ти стаєш дисциплінованим. А дисципліна – це крок, яким ти затикаєш дірки у своєму відрі по енергії. Напиши в коментарях, що з цього списку тебе забирає найбільше сил. Телефон, їжа, справи, ігри. І напиши, як ти з цим борешся. Давайте будемо чесними. Зізнайся собі перед собою. І це буде твій перший крок для змін. Буду вдячний за лайк, за підписку, за підтримку. З вами був Богдан. І стаємо кращі разом.